І ось вам зразу вся основна інформація про конкурентів виводиться на одному бланку, ви собі просто це передивляєтесь. Всім привіт, мене звуть Олександр, і сьогодні я вам покажу один надзвичайно корисний для сео-оптимізаторів сервіс, який допоможе вам абсолютно без всяких проблем оцінити сео-оптимізацію ваших конкурентів і вже дивлячись на ці показники, давати завдання своїм копірайтерам, щоб вони створювали вам статті. Силочку на даний сервіс я вам лишаю в описі, ви по ній проходите, потрапляєте на цей сайт. Сайт повністю безкоштовний, але тут є додаткові опції платні, тобто це якщо ви хочете, можете замовити собі сео просування, там розробка телеграм-ботів. До речі, це мій сайт, я його розробляю спеціально для того, щоб собі допомагати під час просування. І, в принципі, вирішив його зробити доступним для людей, тому можете користуватися, це абсолютно безплатно. Ну, але давайте повернемося до теми сьогоднішнього відео. Ви потрапляєте на сторінку «Аналіз сторінки конкурентів». Як це працює? Тут, як бачите, є два поля. В один треба ставити посилання на будь-яку сторінку сайта, який ви хочете проаналізувати, і сюди ключове слово або фразу. Давайте покажу, де це взяти. Так як у нас сьогодні тема сео, відповідно, я просто зайшов в Google і ввів, що таке сео. От в мене видача Google. Як бачимо, перше в нас посилання – це реклама, а друге от посилання – це органічна видача. Сайт «Що таке сео». Переходимо на нього. Бачимо, гарний в нас тут такий сайт. Раніше для того, щоб проаналізувати це все, треба було мені тут весь текст скопіювати, там, наприклад, дивитися код сторінки, відкривати, отут шукати, там, чи є там ті всі метатеги, що там написано. Тобто це досить важко, я вирішив собі цей процес спростити. Відповідно, що ми робимо? Просто беремо і копіюємо посилання на цю сторінку. Вертаємося на наш сайт, вставляємо сюди це посилання, яке ми скопіювали, ну і відповідно вставляємо ключову фразу, по якій ми знайшли дану сторінку. А це в нас що таке сео. І тиснемо «Перевірити». За декілька секунд в нас відкривається додаткова інформація, сканування проведене, як бачите, і тут в нас виводиться вся інформація. Наприклад, title сторінки, що таке сео, от воно виведено, description зразу виведено. Як бачите, ключових слів вони не вписали, це вже мінус. Тобто ми, коли будемо писати свою статтю, то ми вже будемо писати ті ключові слова. Також сюди виводиться абсолютно весь текст, який є на тому сайті. Тобто, щоб ви розуміли, це якби ми взяли От весь сайт, починаючи аж звідси, і повністю виділили весь текст. Аж до самого кінця, це всі ссылки, всі контакти. Це, в принципі, весь текст, який враховується в сео-оптимізації. І ось цей текст нам не треба сюди копіювати, а він в нас от вже весь скопійований. От ми можемо, в принципі, з ним трошки ознайомлюватися. Далі ми бачимо, в нас підраховано кількість символів в тому тексті. Як бачите, стаття досить велика на десять тисяч символів. А також процент і кількість входження цього ключового слова в цьому тексті. Як бачите, дуже мало тут ключових слів. Тобто оця фраза зустрічається тут от в такому вигляді лише п'ять разів. Це нуль цілих тридцять два відсотка наповненість. Також тут в нас всі заголовки виведені, ми можемо подивитися, чи є в заголовках ключові слова і взагалі які у нас заголовки. Аш один, хто знає, це самий великий текст, аш два це трошки менші заголовки до статей. Також в нас тут є зовнішні посилання і вказано в кінці, чи відкриті вони до індексації, чи не відкриті. Як бачимо, у нас тут все відкрите до індексації, ну і взагалі тут передивитися, які посилання. Е, якщо є посилання в отакі pr cy крапка com крапка ua, ви на них не звертайте уваги, це насправді на наш сайт. Нас цікавлять посилання лише ті, що не pr-cy. Тобто Facebook, це може бути. От, ми бачимо посилання на якийсь там баланс, відкрите для індексації. Тобто це дуже велика проблема, не може бути з вашого сайту відкритих до... Взагалі не мало би бути ніяких посилань, але якщо вже є потреба вставити якесь посилання, то хоча б їх треба закривати від, від індексації. Також є посилання на LinkedIn, знову на якийсь сайт інший відкрите посилання, Telegram, на Facebook, на Instagram. Це нормально. Ну, як бачите, є ссылки на два сайти. І я бачу, що в принципі, якщо ми напишемо статтю десь приблизно на дванадцять тисяч символів, зробимо там значно більшу плотність ключових слів, більше дамо якихось заголовків з тими ключовими фразами, не буде в нас посилань ні на які сторонні сайти, то ми, в принципі, можемо нормально там таку позицію зайняти. Крім того, що ми не додивилися, кількість зображень сорок чотири, альт-теги не заповнено у вісімнадцяти зображень, що також є помилка. Ключові слова в альт-тегах до картинок є, відео є. Відео, коли на сторінці, це дуже добре, тому що це затримує відвідувачів, вони дивляться це відео, відповідно, пошукові системи бачать, що люди там довше на цьому відео сидять, і тому думає, що сайт більш цікавий. Якщо у вас немає своїх відео, ви можете просто будь-яке відео з YouTube брати на тему цю, що у вас стаття, і вставляти в свою статтю, це дуже великий плюс. Тут є лише один нюанс. Коли ми вставляємо сюди оцю нашу фразу, то воно дивиться стопроцентне співпадіння. Тобто ми можемо, наприклад, ще трошки відкоригувати і подивитись. Наприклад, не що таке сео, а просто, наприклад, сео. І знову зробити перевірку. Як бачите, воно відсканувало, і ми тепер бачимо, що слово сео зустрічається двадцять чотири рази, а це вже один і п'ять відсотка входження. Також можемо подивитися, наприклад, не сео, а просто сео. Як бачимо, просто сео взагалі немає. Ось такий от крутий сервіс сьогодні вам показав. На цьому сайті, до речі, є значно більше цікавої різної інформації, різних сервісів. Зайдіть на головну сторінку, полазьте тут, подивіться. Дуже багато всяких сервісів. Я буду про них потім окремо знімати інформацію, тобто ви будете це все бачити. Тому, якщо вас цікавить сео, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Ну а на сьогодні це все. До нових зустрічей!